Чому я не взявся за цю роботу? Ти, кур'єре, ти був причиною. Поглянь на розрив. Дивись, що сталося, що було скоєно. Твій світ оголився, усі його звірі, його тіні. Маю для тебе дещо. Знайди мене. Ти знаєш дорогу. Візьми усю свою зброю, свої переконання, твій прапор з биком, двоголовим ведмедем. Або під яким би прапором ти зараз не йшов. А на роздоріжжі ти і я. Врешті-решт, покінчимо з цим. Це твоя дорога. Коли ти прийдеш, то пройдеш її сам. Дякую усім за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. See you later!